Добрий день! В ефірі KidsWill TV і я його ведучий Олексій. І сьогодні ми поговоримо по професії. Давайте познайомимося з нашими гостями.
Добрий день, я Євгенія.
Добрий день, мене звати Софія.
Добрий день, мене звати Дарина.
Доброго дня, мене звати Артем. Добрий день, мене звати Влад.
Скажіть, ви в перший раз в місті професії KidsWill? Дарино.
Так. Я перший раз в місті KidsWill.
Софія, на багатьох станціях вам вдалося попрацювати?
Ні, ну так.
Владику, яка станція тобі більше сподобалася?
Пожежник.
Чому?
Бо на ній можна тушити пожар.
Добре, а скажіть, ви вже вирішили, ким станете у майбутньому, Артем?
Так.
Артем, ким саме ви хочете стати?
Пожежником.
Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію? Чим вона вас так приваблює?
Тому що я буду <clears throat> тушити дома, ферми і сіно.
І рятувати життя, так?
Так.
Добре. Євгенія, а ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
Так.
Які?
Я хочу працювати в театрі. Вони повинні знати свої ролі, вивчити на пам'ять свої слова, які вони будуть говорити в театрі.
Добре, як ви думаєте, які особисті людські якості повинні бути у представників даної професії? Дарино.
Я думаю, що треба бути правдивим, артистичним, спокійним і розказувати тільки правду.
Софія, чи знаєте ви якихось знаменитих представників даної професії?
Так, Ольга Фрейман.
Добре. Може, хтось надихнув вас на вибір даної професії, Артем?
Так.
О, Артем.
Ні.
Ви вибрали самі?
Так.
Добре. Євгенія, а чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію вашої мрії?
Так. Малювання, розум та таке інше.
Добре. Софія, як ви думаєте, які оцінки у вас цих предметів? Які предмети, які вас надихнули для того, щоб стати цією професією? Які оцінки з цих предметів?
Багато, наприклад, трудове навчання.
Добре. Скажіть, а чи відомо про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки? Владик. Поправ.
Повторіть, будь ласка.
Скажіть, а чи відомо вам про те, ким у дитинстві мріяли стати ваші батьки?
Ні, невідомо.
Якщо так, то ким саме вони стали? Ким стали твої батьки?
Тато став воєнним, а мама не пам'ятаю.
Не знаєш. Добре, а чи вийшло у них здійснити свою дитячу мрію? Дарино.
Так.
Євгенію, а ви думаєте, чому так сталося?
Що сталося?
Як ви думаєте, чому так сталося, що як батьки змогли здійснити свою мрію?
Моя мама багато заробляє та й стала журналістом.
Добре. На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних випусках.